З огляду на щоденну потребу у сотнях еф пі ві-дронів, українці стали до їхнього виготовлення у домашніх умовах. На онлайн-курсах фахівці не тільки навчать, як зібрати бомбер того, хто до цього навіть паяльника в руках не тримав, але і проконтролюють сам процес.
Є платформи, що організовують роботу практично під ключ, об'єднуючи інженерів, постачальників, логістів і донаторів. Усе відповідально через обов'язкову авторизацію у Дії, після якої кожен користувач отримує позивний. І все одно залишаються питання щодо ефективності таких саморобних дронів на полі бою.
Чи відрізняються вони від промислових? Влад Величко далі.
Пряме влучання у кулемет. Працює дрон «Камікадзе». Ворожі позиції. Наш Еф Пі Ві скидує вибуховий пакуночок на голови росіянам. Що спільного в цих безпілотниках? Обидва зібрали вдома пересічні українці, які вирішили допомогти війську. Перші Еф Пі Ві збирали поодинокі ентузіасти, а сьогодні навчальні курси та проєкти зі збору дронів «Камікадзе» на кухні перетворилися на величезні спільноти.
У нас зараз триста чоловік збирає дрони. Хтось уже зібрав один і на цьому зупинився, хтось там уже свій десятий, двадцятий збирає. Передали ми вже більше двохсот дронів.
Станом на сьогодні реєстрації близько двадцяти тисяч. п'ятсот дронів уже зібрано, половина з них уже протестовано і передано на, для використання Зе Се У.
Військові такі ініціативи підтримують.
Це дуже добре і позитивно, що багато, багато, підкреслю, спільнот почало виробляти дрони. Ці спільноти, вони роблять велику справу.
Зібрані ними дрони вже активно використовують проти окупантів.
У нас більшість еф пі вішок, які приходять, вони виготовлені саме такими спільнотами.
Все використовується, і нині цей загальний парк засобів дуже, ну, за цей рік дуже виріс. Потреба вона є завжди, і засоби використовуються завжди. Більше засобів, більше застосувань.
Найчастіше українці вдома збирають одноразові Еф Пі Ві-дрони. На другому місці
Бомбери, тобто дрони зі скидами, які залітають, скидають снаряд і повертаються. Так, вони багаторазові.
кожен зібраний дрон перевіряють перед тим, як відправити його у військо. Пташки їдуть з усіх куточків країни, і не тільки.
І Харків, і Херсон, і Суми, і Захід, і Схід, і багато людей з-за кордону. Я особисто зустрічав Вантаж з пташками передали з Польщі десять пташок.
Школи, які навчають збирати F P V, на постійному контакті з військовими. Всі отримані зауваження передають тим, хто безпосередньо збирає дрони вдома.
Вони постійно на зв'язку, вони питають, чи була нормальна якість, чи ненормальна якість, а що покращити.
Тисячі українців вже збирають дрони камікадзе, умовно кажучи, на кухнях та в гаражах. Передані ними F P V військові використовують для знищення живої сили та техніки росіян. Тож схема проста: чим більше дронів, тим менше окупантів. І долучитися до їх створення може кожен. Владислав Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.